Друзі, вітаю! На цьому каналі ми говоримо з вами про виховання та психологію. Сьогодні хотів би з вами поговорити про виховання внутрішньої краси дітей. Як ми знаємо, що є зовнішня краса, тобто якісь зовнішні прояви дитини або людини, також є внутрішня краса. І зазвичай ми звертаємо увагу саме на зовнішню красу людини. Як людина виглядає, як вона ходить, як вона себе проявляє тощо. Але зазвичай ми забуваємо про внутрішню красу, яка є не менш важливою, навіть я б сказав, ще більш важливою, ніж зовнішня краса. Чому так важлива внутрішня краса людини? Оскільки це впливає на її долю, на її відносини з іншими, на вміння будувати відносини з коханою людиною тощо. І коли ми говоримо про виховання або формування внутрішньої краси, то дуже важливо розуміти, що до цього відноситься. Внутрішня краса – це вміння приймати світ, вміння бути смиренним, вміння допомагати людям, вміння турбуватися про них. Звісно, коли ми говоримо про виховання, то дуже важливий такий момент, що дорослі виховують дитину власним прикладом, і дитина вже підсвідомо засвоює ці норми поведінки. Тобто в деяких випадках не треба з дитиною це додатково обговорювати. Але якщо навіть ми деякі ситуації з дитиною проговорюємо, якщо ми обговорюємо з нею деякі питання, то це, звісно, не буде зайвим. Друзі, сьогодні ми почали обговорювати дану тему. В наступних відео ми продовжимо. Тож, друзі, бажаю вам гарного дня і щоб у вас був гарний настрій. Слава Богу!